Вітаю вас, діти! Сьогодні пропоную вам прослухати цікаву казку про рум'яне яблучко та сонечко. Жила-була у великому зеленому саду маленька яблунька. На ній висіло багато-багато яблук. Вони були круглі, гладенькі та дуже гарні. Але одне яблучко було особливим, воно було найкруглішим і найрум'янішим. З одного боку воно було червоне, як сонечко, що сідає, а з іншого зелене, як молода травичка. Звали його просто Рум'яне яблучко. Одного ранку до саду прийшов маленький хлопчик Сашко і його мама. "Ой, яке гарне яблучко!" – вигукнув Сашко і показав пальчиком. "Я його хочу." Яблучко почуло це і тихенько прошепотіло.
Зривай мене, Сашко, я вже таке спіле.
Мама обережно зірвала рум'яне яблучко і дала Сашкові. "Тримай, синочку, тільки пам'ятай, всі фрукти треба гарно помити." Сашко з мамою пішли на кухню і добре вимили яблучко під водою. Потім Сашко відкусив великий шматочок. Хрум! "Ой, яке ж воно солодке і соковите!" – зрадів Сашко. Рум'яне яблучко відповіло йому.
Я не просто солодкий, я корисний. У мене живе багато вітамінів. Вони роблять твої ніжки швидкими, а твій животик задоволеним. А ще вони захищають тебе від застуди, щоб ти був сильний та здоровий.
Сашко усміхнувся, доїв усе яблучко до останнього шматочка і сказав: "Дякую тобі, рум'яне яблучко, ти таке смачне і таке корисне. Тепер я буду їсти яблучка щодня, щоб рости великим і сильним." І від того дня Сашко завжди шукав у кошику найрум'яніше яблучко і ріс здоровим і міцним. Ось така казочка, малята, про яблучко. Вам сподобалась вона? Сподіваюсь, що так. Яким було яблучко, дітки? Круглим, рум'яним, соковитим.
Що містить в собі яблучко? Так, багато вітамінів. Вірно. Тож їжте багато фруктів та будьте здоровими. До нових зустрічей, дітки!